Сьогодні ми у Верховній Раді вийшли, зокрема, із такими плакатами, які за собою мають вимогу, щоб О П З Ж не було у Верховній Раді і у радах інших місць, місцевих органів самоврядування, оскільки це агентура Москви. На днях Бойко з О П З Ж договорився до того, що, виявляється, у нас нацизм, радикалізм, і в нас тут переслідують за різні прояви людської совісті і гідності. Але, правда, ця людина, вона не має ані совісті, ані гідності, так само, як і партійна структура, яка стоїть за ним. Буквально кілька хвилин тому відбулася погоджувальна рада голів фракцій і керівництва Верховної Ради щодо того, що терміново мають бути розглянуті законопроєкт вісімдесят вісімдесят дев'ять і так само проєкт постанови сімдесят шість дев'яносто чотири, які передбачають заборону О П З Ж та інших заборонених, заборонених партій, зокрема у Верховній Раді, так само як депутатів, які були обрані від цих заборонених партій, і так само у е, інших радах місцевого самоврядування. На жаль, ми зараз маємо величезну кількість голосувань, де проявляється тотальна ширка між «Слугами народу» і О П З Ж. І коли піднімалося питання щодо того, що ці законопроєкти, проекти постанов мають бути розглянуті, підтримали це усі фракції, окрім «Слуг народу» і О П З Ж. Чому такий протест? Тому що, напевне, вигідно разом бути і голосувати той чи інший корупційний непотреб і не виносити на порядок денний питання, які стосуються безпосереднього виживання української держави. Зокрема, якщо йдеться про законопроєкт про множинне громадянство, який проголосували у першому читанні, який, по суті, закопує, зариває в асфальт українське питання щодо майбутніх громадян України, то «Слуги народу» мали заледве сто вісімдесят голосів, а решта дали безпосередньо О П З Ж і інші недобитки заборонених партій. Але я хотіла би сказати, чому це питання сьогодні настільки важливе. Тому що ми бачимо, що всяка промосковська нечисть на днях активно знову підняла голову. І це в той час, коли ми маємо шалений наступ, зокрема на Курському напрямку, за участі московської армії і північно-корейських солдатів. У нас на фронті бракує нічних мавіків, у нас бракує мін, у нас бракує елементарної близької артилерії і бракує людей. І в той час Верховна Рада спромагається розглядати множинні громадянства, добудову Хмельницької АЕС колись там на майбутнє, на десятиріччя, і не розглядає перерозподіл коштів, не розглядає повернення П Д Ф О безпосередньо військовим частинам і тримає у Верховній Раді московських недобитків, які готові знов працювати на повернення сюди Московської Федерації.
Я, на жаль, не маю права оприлюднити голосове повідомлення, яке я вчора отримала з Курщини. Але суть повідомлення можу передати, що без нічних мавіків до наступного тижня ми не доживемо. Хлопці і дівчата, які, зокрема, там, вони усвідомлюють себе смертниками. В той час, коли Верховна Рада зараз, по суті, захищає московських агентів, яких чомусь ні Служба безпеки, ні інші силові структури не притягають до відповідальності. Можливо, зараз час включити мізки для усього керівництва держави, для усіх чиновників, для депутатів Верховної Ради, які ні туди, ні сюди, і усвідомити, що якщо завтра сюди заходить ближче московська армія, то московські недобитки всі дружно будуть працювати на Москву, а всі, хто допомагав армії українській, вони будуть знищувати за такими самими списками, як колись знищувалися за портновськими списками. І тут доєднується мій колега Володимир В'ятрович. Володю, прошу.
Я буду говорити дещо про інше, але воно, на жаль, співзвучне з тим, що говорила Софія про О П З Ж. Щойно парламент підтримав ганебний варіант закону, законопроекту про множинне громадянство. Що нам не подобається в цьому законопроекті? Пам'ятаєте, кілька місяців тому, може рік тому, ми всі тішилися тим, що нарешті для здобуття українського громадянства треба буде знати українську мову, треба буде знати українську конституцію, українську історію. Щойно ухваленням цього законопроекту в першому читанні цю норму скасували. Тобто нам не треба буде громадян України, які будуть знати українську мову. Нам не треба буде громадян України, які будуть розуміти, в якій правовій державі вони живуть. Нам не треба буде громадян України, які мали б знати минуле цієї країни. Але, на жаль, на цьому проблеми з цим законопроектом не закінчуються. Наступна норма, яку вони включили, це те, що е, громадяни тридцяти трьох держав можуть отримувати можливість для множинного громадянства, і жодного списку цих держав немає. Це буде ухвалено якимось іншим законопроектом. Тобто депутати проголосували практично за кота в мішку. Ми не знаємо, які держави отримують, громадяни яких держав отримують можливість отримання е, множинного громадянства. Далі була важлива теза, яку відстоювали представники української діаспори, що представники української діаспори, етнічні українці і ті, які вважають себе українцями, які хочуть підтримувати Україну, мали можливість працювати в Україні, мали можливість працювати для України, в тому числі на державній службі. Так от, цей законопроект, ухвалений в першому читанні, робить це неможливим. Попри всі обіцянки президента Зеленського про те, що приїжджайте в Україну, працюйте для України, беріть на себе відповідальність за той чи інший напрямок роботи, в, зокрема на державній службі, зараз ухвалення цього законопроекту в першому читанні таку можливість для українців за кордону, по суті, ліквідували. Тому ми голосували проти цього. Ми не віримо, що е, нас влада дотепер почує. Чому? Тому що сам процес навіть ухвалення цього законопроекту абсолютно ганебний. Е, Півроку тому було внесено вперше цей законопроект в парламент, після чого було створено, в принципі, правильно робочу групу міжфракційну, яка мала би допрацювати його. Ця робоча група збиралася тільки раз. Після цього В зал без жодних обговорень цієї робочої групи внесли зовсім інший законопроект, ще, ще, ще гірший, ніж ті, які обговорювалися цією робочою групою. І саме його сьогодні було ухвалено. Я вважаю, що це дуже великий крок назад. Я вважаю, що це дуже великий крок, який компрометує навіть саму ідею множинного громадянства. І, е, на жаль, це стало можливим, знову-таки, е, завдяки голосуванню в Верховній Раді, де е, партія більшості «Слуга народу» заручилася в підтримку, в першу чергу, колишньої О П З Ж. Тому бачимо, що продовжується практика, коли для різного роду скандальних законопроєктів влада опирається на відверту російську партію в українському парламенті. Якщо якісь запитання будуть, я відповім. Списку цих держав немає. Це буде ухвалено якимось іншим законопроектом. Тобто депутати проголосували практично за кота в мішку. Ми не знаємо, які держави отримують, громадяни яких держав отримують можливість отримання е, множинного громадянства. Далі була важлива теза, яку відстоювали представники української діаспори, щоб представники української діаспори, етнічні українці і ті, які вважають себе українцями, які хочуть підтримувати Україну, мали можливість працювати в Україні, мали можливість працювати для України, в тому числі на державній службі. Так от, цей законопроект, ухвалений в першому читанні, робить це неможливим. Попри всі обіцянки президента Зеленського про те, що приїжджайте в Україну, працюйте для України, беріть на себе відповідальність за той чи інший напрямок роботи, в, зокрема на державній службі, зараз ухвалення цього законопроекту в першому читанні таку можливість для українців за кордоном, по суті, ліквідувало. Тому ми голосували проти цього. Ми не віримо, що е, нас влада дотепер почує. Чому? Тому що сам процес навіть ухвалення цього законопроекту абсолютно ганебний. Е, Півроку тому було внесено вперше цей законопроект в парламент, після чого було створено, в принципі, правильно робочу групу міжфракційну, яка мала би допрацювати його. Ця робоча група збиралася тільки раз. Після цього в зал без жодних обговорень цієї робочої групи внесли зовсім інший законопроект, ще, ще, ще гірший, ніж ті, які обговорювалися цією робочою групою. І саме його сьогодні було ухвалено. Я вважаю, що це дуже великий крок назад. Я вважаю, що це дуже великий крок, який компрометує навіть саму ідею множинного громадянства. І, на жаль, це стало можливим, знову-таки, завдяки голосуванню в Верховній Раді, де партія більшості «Слуга народу» заручилася в підтримку, в першу чергу, колишньої О П З Ж. Тому бачимо, що продовжується практика, коли для різного роду скандальних законопроєктів влада опирається на відверту російську партію в українському парламенті. Якщо якісь запитання будуть, я відповім.